Всім доброго дня! Я Алла і вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Це моє перше відео на канал, і хочу його розпочати із презентації моєї шкарпеткової пряжі. Першу пряжу, яку я вам хочу показати, це ось така пряжа Alize. Це такий колір, про який я дуже-дуже мріяла, але ніде не могла його довго знайти. І ось вчора його завезли в наш рукодільний магазинчик із пряжею в нашому місті. І я одразу за ним сьогодні побігла. Купила аж 4 моточки і, надіюсь, нав'яжу багато-багато шкарпеток, яких вистачить для всієї моєї родини. І ще сьогодні я прикупила ось таку пряжу Himalaya Socks. Її також вперше завезли в наш магазинчик. В неї тут склад 75% супервош шерсть і 25% нейлон. Взяла ось такий колір, хочу спробувати. Пряжа така м'якенька-м'якенька. Якщо ця пряжа така вона як шерстиста, то ця дуже-дуже-дуже м'якенька. В'язатиму з нею вперше, хочу спробувати. Але мені тут заявлено у 100 грамах 400 метрів. Ось. Але мені здається, що ниточка така тоненька-тоненька. Ось, подивіться, дуже тонесенька. Якщо можна, якось її зараз спробую. Хоча насправді, можливо, вони й однакові. Буде багато-багато носочків. Ще сьогодні прикупила ось такі два моточки. Це не шкарпеткова пряжа, Alize Baby Wool. Тут у складі 40% шерсть, 40% акрил і 20% бамбук. Хочу з неї спробувати зв'язати дитячі маленькі шкарпеточки.
А метрів тут 50 грамів, у 50 грамах 175 метрів. Це те, що я купила сьогодні. Також у мене в запасах є багато ниточок Alize. Ось такі кольори. Є ще ось такі. Це із новеньких ті, що я ще не в'язала. Про такі зелені я також мріяла. Це номер 2696. З них виходять дуже-дуже гарні такі шкарпеточки зеленого кольору. Ось такі рожево-сіренькі. Номер ниточок 7707. Ось такі яркенькі. Тут багато різних кольорів. Номер 2701. І такі ось однотонні, але вони насправді трошки як меланжеві ниточки. Це колір 207. А ось це колір 240. До речі, я багато бачила в інших дівчаток на Ютубі, що всі дивляться номер ось цього лоту. І кажуть, що якщо починається на 7, тоді ниточка товща. То ось ці дві ниточки в мене починаються на 7. Зараз я подивлюсь ці. А ось ці починаються на 8 лот. Але ті ниточки, які я купила сьогодні, ось цей лот, він уже починається з дев'яточки. Ой, <laughs> моя камера трішки впала, вибачте. Зараз. Чомусь не хоче стояти. Так, продовжую. Трішки відволіклася, поки встановлювала камеру. Це із тих ниточок, які в мене є новенькі. Я з них ще не в'язала.
Також у мене є ниточки Alize, з яких я вже в'язала. Це ось такий колір. Це номер кольору 7653. Дуже гарні з них виходять шкарпеточки. Я думаю, що я в наступному відео покажу вам всі свої шкарпеточки. Також я в'язала вже із ось такої пряжі. Це номер 4446 ниточка. Ще ось такі залишки в мене, я не пам'ятаю кольору, не знайшла етикеточку. Такі ось залишки в мене. І смотані в клубочок. Ось іще така ниточка Alize. Це в мене вже залишилися залишки. Так, ще в мене є ниточки Alize Artisan. Ось таких кольорів. Ось такий оранжевий. Це номер 336. Такий пісочно-жовтий номер 281. Біленький номер 55, два моточки. В мене їх було три, один в залишку. І номер 507. Це із новеньких. Ті, що в мене ще не в'язалися. Також у мене є Артісан в залишках. Це номер 1, такий молочний колір. Ось такий фісташковий, я з нього в'язала вже. І ось такі ниточки. До речі, ось це були мої перші моточки артісану, з якого я в'язала, і мені ця ниточка дуже не сподобалась. Вона така тонесенька-тонесенька, дуже-дуже тонесенька.
Потім я докупила інші моточки Артісану, і мені здається, що вони набагато товщі. Ось, наприклад, ось цей молочний, він товстіший набагато, ніж ось цей. Зараз. Ось дві ниточки разом. Видно, що біла, вона товстіша ниточка. Так. Ще я брала на пробу ось такі два моточки. Це ниточка Nako Boho Mystical. Ось такі повинні були бути шкарпеточки. Я зв'язала одні шкарпеточки. Це номер 82 452. У 100 грамах 400 метрів. Ниточка мені сподобалася, хоча багато дівчаток кажуть, що їм не подобається ця ниточка Нако, бо вона має багато вузликів. В моїх ниточках поки що не було ніяких ні вузликів, нічого. Все було гарно, мені сподобалось. Ну і ще в мене є в процесі ось такий колір Артісану. Я не пам'ятаю, що це за колір. Це я в'яжу мітінки, ось такі з косами. В'яжу на спицях тріо. І ще хочу вам показати мої маленькі залишки ниточок, які в мене залишаються. Зараз, ось дивіться. Ось це, в принципі, все, що в мене залишається від ниточок. Такі маленькі-маленькі клубочки. А, здається, я вам ще не показала. В мене ось я купляла собі на пробу ось такі ниточки. Так, це ниточка ось Premium Yarn Winter Color.
Лот 01, колір 808. В 100 грамах 410 метрів. 75% супервош шерсті і 25% поліаміду. Але мені ця ниточка якось не дуже сподобалася. Я зв'язала одні шкарпетки чоловіку. Колір дуже красивий. Навіть камера його передає більш яскравішим, ніж він є насправді. Але ниточка якась дуже суха. Ну, не дуже вона мені сподобалась. Хоча я все-таки зв'яжу з них іще одні шкарпетки. Спробую, можливо, вона мені сподобається, ця ниточка. Ось, в принципі, всі мої маленькі запасики ниточок. Дякую за те, що ви подивилися мене. Вибачайте, це моє перше відео, я дуже хвилююся. Всім дякую і до побачення.